Скоріш за все, якщо ви вімкнули це відео, то ви хочете почати заробляти або хоча б мати стабільні кишенькові гроші. І дайте вгадаю, все, що вас до цього зупиняло, це або ваш не дуже серйозний вік, або відсутність якоїсь суперкрутої апаратури. Повірте, я все розумію, адже сам таким являюсь. І саме тому сьогодні я покажу і докажу вам, що завдяки тим способам заробітку, які будуть в цьому відео, абсолютно з повного нуля зможе заробити як школяр з телефону, так і дідусь на Windows Pentium. І так, перший на сьогодні спосіб заробітку — це тапалки. Яким би ви крінжем мене не назвали, як би ви там не віднікувались, але факт залишається фактом. Клацати оці задротні телеграм-боти зараз в дві тисячі двадцять четвертому році дуже прибутково, і зараз я вам це докажу. Я впевнений, всі ви хоча б раз чули про Notcoin, проект Пашки Дурова, який складався з реферальної програми, отакого кружочка, по якому треба просто натискати, і вкладки завдань. Здавалось би, якась просто дитяча гра, що там взагалі може бути цікавого, як з цього можна заробити? Але ні, ні. Цей проект зловив ажіотаж такого рівня, що навіть бабусі в маршрутках почали в нього грати. Величезне ком'юніті, величезні цифри, величезні дії зі сторони розробників, ну і, звісно, величезні виплати людям. Просто поклацавши цю тапалку пару місяців, приділяючи в день цьому три-чотири години, можна було нафармити мільйончиків так тридцять цих монет. Хочете почути, скільки це наразі в грошах? При роздачі дропу команда вирішила скоротити число і мільйони перевести в тисячі, аби було простіше рахувати, ну і цінність монети була вища, а не нуль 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 один. тридцять мільйонів перетворилося в тридцять тисяч монет. Заходимо на будь-яку біржу, наприклад Bybit, пишемо нот і бачимо його ціну. На даний момент тридцять тисяч монет — це триста сорок один долар. Ви в шоці? Так, я знаю, що в шоці, адже приблизно таке ж обличчя в мене було, коли я успішно отримав на свій гаманець тридцять п'ять тисяч ноткоїнів. І успішно продав їх на піку по три центи, отримавши за це тисячу сто доларів прибутку. Просто клацаючи якийсь безпонтовий бот, я зміг заробити таку немалу суму, завдяки якій деякі люди, ну, можна сказати, будуть працювати на фіз-роботі місяць, а то й два. І ви не повірите, але таких перспективних проєктів, як Notcoin, зараз просто тонна. Blum, в котрому треба просто збирати таким чином зірочки і отримувати за це токени, MemeFi, в якому треба просто клацати по екрану і прокачуватись, Hamster Kombat, в якому треба просто фармити монетки і прокачувати картки, TapSwap, в якому треба просто клацати по екрану та тому подібні. Всі вони рано чи пізно роздадуть, і не дуже важливо, багато буде це чи мало, тисяча доларів чи сто доларів, це халява. І поки вона є, цим треба користуватися. Ви міняєте час на гроші, нічого більше. І знаєте, що мені більше цього подобається в цій темі? По-перше, для того, щоб просто тупо тикати по екрану, ніяких, абсолютно ніяких вмінь не треба. З цим впорається навіть моя десятирічна сестра. А по-друге, поки більшість вважається галімом зашкваром, меншість займається цим галімом зашкваром і лутає лавеху. В принципі, для тих, хто не знав, так і працює життя. До речі, якщо ви не знали, в мене є власний телеграм-канал по крипті з нуля до мільйону школяру. І на момент виходу цього відео там вийде дуже великий пост з підбіркою подібних найкращих тапалок. Тому для всіх, кому треба, посилання залишу в описі. І так, другий, як на мене, чудовий напрямок для розвитку та спосіб заробітку — це ф'ючерси. Можете закидати мене камінням, заплювати, вважати інфоциганом, але я кажу, як є, як склалося в мене сімнадцятирічного школяра. Ну, вже вісімнадцятирічного.
Ф'ючерсна торгівля на даний момент посягнула друге місце в моїй таблиці по прибутковості. Ви спитаєте, як так сталося? Адже Голдига абсолютно в кожному своєму відео ти кажеш про те, що в ринку ти практично зірочка. Ну, по суті, воно так і є, і проводити якісь технічні аналізи я так і не навчився. Але завжди є своє але. Тим, хто не дивився одне з попередніх відео на каналі, обов'язково раджу подивитися. Якщо коротко, то в ньому я провів експеримент і спробував почати заробляти на ф'ючах завдяки купленому приватному телеграм-каналу. Я просто прислухався до їхнього аналізу і ставив по їхнім сетапам, притримуючись всіх ризик менеджментів. Ну і як ви думаєте, якщо я вам зараз про це розказую, експеримент вдався вдалим? Всього за неділю я зміг заробити доволі кругленьку суму. І по факту наразі я роблю абсолютно те ж саме, просто вже з крупнішими сумами. Звісно, є мінуси, звісно, є плюси, але в довгу перспективу на даний момент я маю гарний прибуток з цієї всієї двіжухи. Тому всі, хто хоче почати трейдити, let's go на моє попереднє відео. Це ні в якому разі не є фінансовою порадою, лише приклад, в якому фігурую саме я. І особисто я вважаю, що дві тисячі двадцять четвертий рік — це саме той час, аби вкружуватися в тему крипти. Ну, в тему крипти, ринку і торгівлі. Адже в цьому дійсно є майбутнє. До речі, поки ми не перейшли до наступного способу заробітку, я хотів би вас трохи відволікти. Хотів би настійно вам порадити канал KHA Crypto. На даному каналі ви зможете знайти всю саму свіжу інфу з приводу крипти. Нові квести, нові лаунчпули, нові ретродропи, дропи і тому подібне. Як заявляє сам адмін цього каналу, то на даному каналі можна заробляти спокійно тисячу доларів плюс, просто виконуючи все те, що робить і він. Тому раджу не пропускати можливості, перейти за посиланням в описі та перевірити, чи бреше він, чи не бреше, і так далі. Ну і третій, також, як на мене, доволі перспективний і доволі прибутковий напрямок — це менеджер по рекламі. Якщо ви вже чули про цей спосіб як про муторний, однотипний і нудний спосіб, то так воно і є. Це постійні пошуки, постійна писанина, терпіння додічних замовників і тому подібне. Але при цьому всьому ця ніша являється максимально прибутковою і перспективною. І це вам каже людина, яка сама понад рік була манагером більшості великих телеграм-каналів і яка заробила на цьому двісті тисяч гривень. Перепрошую, понад двісті тисяч гривень. Для тих, хто не знає, суть даної, скажімо так, посади заключається в тому, аби шукати рекламодавців та й в цілому рекламні пропозиції для телеграм-каналів. Ну, саме я працював по телеграму, але знаєте, що в принципі це можна сопоставити під все: YouTube, Instagram, TikTok і тому подібне. Ви знаходите рекламу для каналу, передаєте замовника, замовник купляє рекламу, а власник каналу відстягує вам відсоток з продажу. Наприклад, домовились ви на десять відсотків від продажу. Знайшли рекламу за двісті доларів, вона реалізувалась і власник відстібнув вам двадцять баксів за пошук цієї реклами. Це наприклад. Зазвичай відсоток більший, десь двадцять-тридцять відсотків, адже всі ми розуміємо, що менеджер робить колосальну роботу для телеграм-каналів. І без нього якось реалізувати свою медійність, ну прям дуже складно. Ось вам банальний приклад. Чувак написав мені, запропонував, я погодився, адже по факту нічого не втрачаю. Пройшло пару днів, він знайшов проект, який хоче придбати інтеграцію, ми все погодили, і він отримав свою оплату в розмірі п'ятдесят баксів. Чи нацис, ні? І знаєте, в чому самий цинус такого ворку? Да в тому, що таких блогерів, наприклад, як я, ви можете взяти безліч, да хоч з десять. І з кожним з них працювати. І повірте, якщо ви знайдете хоча б одного замовника, який буде готовий купити рекламу не в одному вашому каналі, то за день ви зможете заробити і одну, і дві, і три тисячі доларів. Це взагалі не байки, повірте мені на слово. Щодо того, а де ж шукати рекламодавців, все насправді дуже просто. Вийшла якась тапалка, проект, сайт чи щось подібне, написали в техпідтримку, цікавить, не цікавить, побачили в когось в каналі рекламу, перейшли по рекламі, зв'язалися з адміном, переслали пости, ну і спитали, чи не цікавить подібна реклама. Якщо цікавить, починайте перечисляти канали, в яких пропонуєте рекламу. Ну і звісно, пишете ціни. Ви саме головне спробуйте, а з часом втягнетесь. Бо повірте, це куди краще, ніж стояти, роздавати листовки або носити цемент на десятий поверх. В принципі, це все. Дякую, що подивились даний відеоролик до кінця. Всі ці способи я так чи інакше сам пройшов, сам спробував і сам заробив на них немалі суми. Тому раджу відірвати свою сраку від дивану і почати займатися хоча б чимось. Адже інакше ніяких квартир в двадцять, машин мамі, домів папі так і не буде. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, прожимайте дзвіночок, аби не пропустити нових відеороликів. Всім дякую за перегляд і всім bye-bye!